Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд пилки від компанії Silky під назвою F-180-7,5. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається вона ось в типовому блістері для Silky. З протилежного боку на картонці є купа написів, яким чином вона зроблена, які технології використані. Ну, в принципі, досить все типово для професійних японських пил. Важливо, що зазначити, ось тут вказано, який зубець цієї пили Silky вказується. Тобто large teeth написано, тобто 7,5 зубців на 30 мм. І де вона використовується? Використовується в садівництві. Ця пила належить до професійних, як вказує великими буквами Silky, і на упаковці, і на лезі. Ну, звичайно, професійна пила за своїм полотном, так, а от руків'я, ну, значно простіше, ніж в інших пил від Silky, тобто вона дешевша. Це не є погано, ну, але можна було б більш дорогі моделі назвати професійними, а цю назвати semi-professional, наприклад. Ще в упаковці є інструкція якась. Ага. Це не інструкція, це лист-запобіжник, що не можна робити з пилкою, що не можна, наприклад, різати електрокабеля нею. Очевидно, ці пили дуже добре продаються на американському ринку. <laughs> Це скоріше вимога американського ринку, <laughs> ніж здорового глузду. Отже, це ось така от пила з пластиковим руків'ям, з пластиковою кнопкою. Внутрішня частина там в кнопці є металева. Загальні габарити цієї пили в складеному вигляді 22,5 см, в розкладеному вигляді 41 см. Полотно в цій ріжучій частині складає всього-навсього 18 см. Тобто ось ця частина не виконує роботу. Ну, це не є погано, не є добре. Тобто, в принципі, тих 18 см цілком достатньо, щоб обрізати гілку діаметром 5-10 см, ну, без жодних проблем. Вага цієї пили всього 200 грам, ну і це велика перевага, вона є досить легенькою. Полотно професійне, фрезероване з двох сторін, добре видно сліди фрезеровки, хромоване. З правого боку є маса різних написів, ну, основне це є модель F-180 на 7,5. Також вказано, що вона зроблена в Японії. До речі, артикул який зазначений на упаковці, це є номер 143-18. 7,5 говорить про те, що ми маємо 7,5 зубців на 3 см. Це є досить великий зубець, тобто завдовжки він десь порядка 6,5 мм і крок між зубцями порядка 4 мм. Ця пила призначена для різу живої деревини, вологої деревини, тобто, в принципі, для садівництва, там типово в Україні садівництво, ця пила підійде цілком. Зубець виконаний за класичною для таких пил технологією, тобто тригранна заточка. Працює це лезо тільки протягом на себе. Кінчики кожного зубця є загратовані. Полотно складається в руків'я ось таким чином. В розкритому вигляді воно фіксується в двох положеннях. Ось в такому і в припіднятому, що дозволяє різати якісь гілки або те, що нам необхідно, з певною віддалю для руки від поверхні. Так? Тобто ми можемо працювати або ось так, або над головою нам зручніше буде теж працювати саме в такому положенні, відігнувши лезо догори відносно ручки. Руків'я повністю пластикове. В цій частині от ми бачимо великий напис F-180, з протилежного боку те саме. Ця частина чорна, є гумовою. Гума має шершаву текстуру, і якщо подивитись в профіль, ми бачимо такі от ребра. Тобто це для більш комфортного утримання. В принципі, от з цими вирізами під пальці в нижній частині, ось так пилка мені в руку лягає дуже зручно. Тобто я думаю, що нею працювати буде цілком комфортно, і вона невелика своїми габаритами, легенька. Тобто, якщо ви садівник і використовуєте пилку не часто, там протягом дня берете раз-два в руки, щоб обрізати якусь там одну-дві гілки, то ця пилочка якраз цілком вам підходить, ви її можете тримати просто в кишені. Вона легенька, невеликі габарити, заважати вона вам не буде. В задній частині є отвір, щоб можна було протягнути паракорд, наприклад, і використовувати його як петлю. А от в цій частині руків'я, де заходить лезо в нього, ми бачимо дві металеві пластини. Полотно до руків'я кріпиться ось на такому гвинті з великим шліцем, і хрестова викрутка тут теж підійде. З протилежного боку є просто звичайна гайка. А зараз подивимося, як ця пилка ріже гілку. Нею важкувато це робити. І зуб явно великий. Завеликий для сухої деревини. Придбати пилу Silky 180-7,5 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Silky на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.